Так, усім привіт. Пора зробити <clears throat> якби порівняння. Я вам і обіцяв про нього. Значить, знаходжуся біля куща Титана. Ну, тут ось вже осталося геть трошки, бо і гості були, я зрізав. Якби це новинка. І хотів вам порівняти його із Ленд Крузером. А, ну, тобто осіннім королем, Отем Кінг, правильно його, правильна назва. Значить, е, що вам хочу сказати? Значить, на сьогоднішній день визрівша і Титан, у нього, навіть коли в мене був Петрович, ми ще тоді пробували, у нього вже був легенький мускат. І правда, так як заявляли, що в нього є легенький мускат, дійсно є легенький мускат, він відчутний, тобто це все правда. Що хочу сказати, що на сьогоднішній день це самий твердий виноград, який є взагалі на моєму участку. До цього я вважав, що самий твердіший виноград, хрусткіший, твердіший, це був удачний. Ну, тобто Lucky Seedless, його ну, оригінальна назва. Сьогодні, ну давайте так, що буде із темноягідних, це так і остається. Lucky Seedless, да? Був удачний. Ну, а з, тем, а з білоягідних, то тут однозначно він перевершує по своїй структурі, по плотності і солодкий світ перевершує, і Карліту перевершує. Ну, Карліта не білоягідний. Ну, навіть якщо його порівняти, іменно порівняти Титан і, і зрівняти з, коротше, з отим Кінгом, з осіннім королем, то Титан буде твердіший. Він прямо, ну, хрустить, коли ти його розкусуєш, наче, знаєте, карамель Барбарис, оту яку смоктательні конфетки, і ми їх, ото таке ж саме відчуття. Значить, давайте я зараз заміряю цукор, який на сьогодні у нас має Титан. Значить, отак виглядає Титан. Давайте я знайду таку більш-менш, ну, в Олександра вона значно більша в привитому варіанті. Це у мене оце корневласний. В Олександра вони більші ягоди раза у півтора, це точно. Не скажу, що в два, але в півтора раза точно більші ягоди. Можливо, на той рік з набором ще деревини буде як, і тут більший. Ну, я її теж зроблю в привитій культурі.
Ну, зроблю саджанець, щоб був у мене теж, так як ви всі знаєте, я і топлю за привиті, то у мене він повинен бути, щоб було з чим порівнювати корневласний і привитий. Значить, я віса, ось за таруються віса. Так, по нулях, по нулях. Значить, вага, дивіться, сім тридцять п'ять. Ну, сім грамів, да? Зараз я її розріжу, заодно ми подивимося її консистенцію і подивимося, ну, аж ножик дуже гострючий в мене, ну, він аж дуже-дуже плотно. Коротше, рудиментів у нього, ось якась нитка. Ні, це не, не, це не рудимент. Коротше, немає рудиментів у нього, він повністю перший клас без насінневості. Заодно зараз провірю цукор і постараюся, щоб і вам піднести. Не знаю, получиться в мене чи не получиться. Соковитий, но і твердий до такої степені, що це просто капець. Соку дуже багато в нього. Ну і твердість. Коротше, вісімнадцять брікс у нього. Ну, доволі. Де воно там, блін? Ну, коротше, вісімнадцять брікс, повірте на, на слово. Я його крутив, вертів, да, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Даже чуть менше вісімнадцяти. Чуть-чуть менше вісімнадцяти, не повні вісімнадцять. Ну, хрустка не давиться. Я даже, наверное, половинку положить, то її нереально даже не кирпичом, нічим роздавити. Дуже смак гарний. Гарний, що називається. Смачний. А зараз, під... зараз вже я ще й не показував у цьому році. Ну, обзор не робив на. Значить, це теж перше плодоношення, але кущ у привитому варіанті. Отак виглядає. Надіюся, що вам там видно. Отак виглядає гроно, дивіться, яка гронище. Бачите, одна, ось друга з тої сторони треба обходити, там воно третя висить. Ну і там, і тут ось ще є. Ось є у нього врожай, це перше плодоношення. Плодоношення навіша він трохи, бачите, да, з тої сторони аж он, воно видно. Тут воно, ну тобто в нього хороші, дивіться, і грони, і навішане. Тут ягода значно більша, крупніша. Зараз прямо я зріжу.
І ми її зважимо, подивимося, що воно тут у нас показує. Значить, ягоди у нього. Ого, на одрив дуже здоровий, цей, е, тяжка. От така ось у нього форма. І форма, і колір. Бачите, що в зрівнянні із титаном він така більш зеленіший. Титан такий солом'яний. Значить, віса в нас ось. Ось, ось, зараз. Більше вітер ганяє. Так, затаруємо по нулях, щоб були. Ось, дивіться, нулі. Ягода в нього, дивіться, ця ось в даному випадку дванадцять. Бачите? дванадцять грамів. Є більші, я не буду тут вибиратися. Більші, менші, коротше. Є більші, є менші. Ого, це я накрутив десь щось там. Не знаю, що вам показав. Ну ось показую ще раз, що дванадцять грамів вона важить. А зараз візьму і розріжу, подивимося. Е, ягоди, не знаю, буде видно чи ні, ось Мерседес, малюнок. Значок Мерседеса на ньому. Є просто перетяжка, ну така вона, тобто, а є ось значком, прямо Мерседесом. Це свойственно для цього Отемкінга. Нема нічого в нього, дивіться. Бачите? Нема нічого. М'якоть похожа до титана, але чуть-чуть не так хрустить вона. Не так хрустить, як у титана. Так. Тепер зараз ми заміряємо цукор. Там був почти майже вісімнадцять. Заміряємо тут. Це, повторюю, це перше плодоношення. Так. А ну-ка. Ну, а тут, а тут шістнадцять. Як я тут не... Блін, не буду я, коротше, шістнадцять брікс. Ну, у нього співвідношення кислоти з сахаром дуже хороше. Вроді би цукору менше, да, на два брікса. А по відчуттях вони вроді би однакові, що титан, тільки титан сильно хрумкий. А, а в цього смак такий гармонійний. У нього немає таких, ну, такого, знаєте, якби як у титана. І бачите, ягоди, я думаю, вам видно на камеру, вони такі всі з перетяжками, бачите, такі. То роздвоєні, то розстроєні такі перетяжки. Ось, видно, я думаю.
Грони побільші, теж перше плодоношення, ну грони такі, кіло легко, геть даже легко. Може даже і більше. Так що оце отак. Не знаю, як буде титан в цьому, ну, році нема там що ложить. Ну, Ленд Крузер я вже якби ложив на збереження і лежить він е, до десь, ну, до десятих чисел березня, це точно. Бо я в, в началі березня, на початку я їздив в агроресурс, туди на фірму і на гостинець брав, то вони були наче зрізані. Це навіть є і відео, там я показував це збереження, це за двадцять третій рік там відео, там є, я його показував, багато я ложив його на збереження і зберігався він дуже-дуже чудово. Тобто лежить він до весни спокійно. Іменно Land Cruiser. За Титан не знаю. Ну, в цьому році там не буде що ложить, що там ложить. Там осталося чотири чи а, п'ять гронок там осталося, і то не дуже такі здорові вони. Бо перше плодоношення. На цьому теж це перше плодоношення, бо це іменно кущ цей привитий на ер ер тридцять три нуль дев'ять. На моє прохання мені Максим Моїсеєнко зробив його, бо в мене є такий же кущ, тільки на Добрині. І, ну, навірно, я з ним буду, щоб освободити місце, то, напевно, в цьому році я ну, його видірну оттуда. Бо Добриня сильно затягує мені визрівання, то лоза не визрівала, то ягода не визрівала. Зараз на тридцять три нуль дев'ять лоза на сьогодні отак виглядає, дивіться. Майже, майже дозріла, да? А ну-ка, давайте тут ось аж на верхній проволоки. Ну, все ж, дійшла, доходить. От. Ну, видно, дивіться. Лоза визріває, ягода вже вона їстивна, ну, геть нормально. Може ще щось і добере, якогось цукру там, одну-дві, одне, ну, брікс чи два, не знаю. Я якось в, в ті года раніше я не заміряв, ще не можу сказати, скільки він вообще, ну, скільки він вообще набирає. От. Ну, смак у нього гармонійний, то тут, ну, невідчутно сильно і збалансовано хорошо цукор із кислотою, то не знаю, він навіть як і преображення, там, якщо навіть буде і чотирнадцять брікс, то геть Ну, така їстивна, хороша ягода. Ну, зараз шістнадцять, бачите, а на цьому, на титані майже вісімнадцять, там сімнадцять з хвостиком. Бо я сказав вісімнадцять, не, нема там вісімнадцять. Ну, ягода зараз більша значно іменно на ленд-крузері. Ну, в Олександра ягода, я ще раз повторюся, я вже вам показував там, ягода більша майже в два рази. І вона з мого, з оцього куща. Я, це маточний кущ оригінальний, якби ніде він не бродив, з перших рук. Тобто давав я отсюда черенок. І, мабуть, і Вікторії Київлянки я, по-моєму, теж відправляв. То, ну, другого в мене все, все одно немає, то я отсюда різав. Тобто з цього куща других немає тут. Лоза потихеньку почала визрівати. Дивіться, визріває, бачите? Ну, не знаю, наскільки вона визріє, бо зараз сьогодні ось геть холодно, десять градусів. То таке відчуття дуже, ну, холодно. Карліта майже вся. Ось дивіться, кінчик остався, гляньте, ось двадцять сантиметрів. Карліта, що з тої сторони аж он до кінця, що отсюда карліта визрівша. І також і остається, тут уже теж я і Петровичу зрізав грону, надрив так само важко. Така ж сама вона хрумка, як огірок. Ну, все одно титан хрумкіший. Ну, це, оце все, що я вам хотів сьогодні. Ох, солодюча. Капець, це я за карліту кажу. Ось вкинув. Прямо такий. Гарно. Гарні останні американці. Оці з новинок подобаються. Нічого не можу сказати, що там от щось і я б передивився. Нічого подобного. Можна садити, навіть не задумуватися. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Бо вже аж замерз. Не, незвично зразу так різко. Холодно. Всім дякую, до побачення, до наступних відео.